Скільки часу потрібно приділяти на тиждень для навчання ведичної астрології? Давайте порахуємо. В попередньому відео я говорив про те, що ви вчитесь тільки тут, тому часу у вас має бути достатньо. Друге, у вас має бути один день повний вихідний. Далі, значить, ми будемо займатися один раз на тиждень або два рази по 2 години. Ну, в основному зараз практика показує, ми працюємо один раз на тиждень, субота або неділя, 4 години. Ну, група може бути з 8 до 12 або з 1 до 5. Далі, значить, в 4 години ми вчимося в групі. Далі, на самостійне навчання, значить, матеріал той, що я даю, плюс десь щось додатково подивитися, як мінімум готуйте 6 годин, це точно 100%. Плюс, якщо ще потрібна буде якась практика, то, ну, ще потрібна практика. Тобто знайти якийсь гороскоп, скласти, подивитися. Ну, от, у вас буде обов'язкове завдання, вам потрібно буде зібрати 50 гороскопів. Так? Ну, тобто мінімум 20 гороскопів тих людей, кого ви знаєте. Взагалі я рекомендую там сотню гороскопів мати. 50 людей тих, кого ви особисто добре знаєте. Просто кажете їм, ну там ви подружка Галя, у вас є подружка Марійка. Кажете: Марійка, я почала вивчати ведичну астрологію. Дай мені свої дані, ну, от, я складу гороскоп. Тобто, ну, ви це скажете Марійці, я вам даю, що, ну, гарантію, ну, максимум через 2 тижні Марійка буде за вами бігати і цілий рік часу, ну що там? Де там мій сужений, мій ряжений, де там гроші, де там мільйони, де там мій чоловік, де там діти, поїздки і так далі. Ну, так що, ну, це нормально. Ну, от, якщо це нормально, ну, знову ж таки, якщо у вас нема друзів, ну, може, якісь поломані, <laughs> щось сталося з вами. Ну, от, зазвичай, от, ну, люди з радістю дають свої дані і очікують результату. Ну, давай, щось мені розкажи. От, тобто ідеальний варіант – це коли ви маєте 50 гороскопів тих людей, кого ви знаєте, плюс ви маєте ще хоча б 50 гороскопів, це якісь відомі особистості. Ну, там, Дональд Трамп, президент якихось країн, актори, співаки і так далі. Ну, я думаю, що у вас є якісь хобі, у вас точно є якісь люди, якими ви цікавитесь, їхнім життям. От маєте можливість подивитися їхній гороскоп та побачити, що там буде. От, тому готуйтесь, готуйте ці дані. Це кажу, це треба, ну, тобто ми якусь тему вивчаємо там, да, тобто, ну, треба ж потім відкрити гороскоп і подивитися, де це було. Ну, тобто, ще раз кажу, 5-6 годин до 6 годин це на самостійне навчання, це начитка того матеріалу, який я даю, плюс файли почитати, плюс якась практика, і 4 години ми навчаємося в групі. Ну, ось стільки часу потрібно готувати для навчання. Ну, це скажу, в тиждень 10 годин це точно, можливо, навіть трохи більше. Дякую за перегляд, до зустрічі на навчанні.